Українські військові на Луганщині відремонтували переправу між Рубіжним та Сєверодонецьком. Міст, якщо пам'ятаєте, бойовики підірвали ще торік улітку. Аби дістатися до сусіднього населеного пункту, місцеві вимушені були робити чимале коло у кількадесят кілометрів та користуватися понтонною переправою, яку тимчасово навели українські військові. Нині відремонтований міст у зоні АТО відкривали навіть з урочистостями. Усього на Луганщині за неповний рік активних боїв проросійські найманці підірвали вісімнадцять мостів, і це лише перший, що вдалося відновити.
Думаю, если сегодня пересчитать, то где-то надо будет больше четырёх миллиардов. Э, Я не считаю э, жилья, которое разрушено гражданам.
Приходилось ездить по понтонному мосту. Спасибо военным, нам сделали на время. Мы из Воеводовки. Очень довольны, что открыли мост. Ребенок сможет спокойно ездить в школу. М, Когда был мост взорван, он часто пропускал школу. Было очень плохо. Сейчас мы довольны. Спасибо всем нашим военным, всем, кто делал этот мост. Слава Украине!